В минулому випуску кар'єри за Ваната ми дуже сильно піднялися в Ла Лізі. З 19-го місця на 10. В нас в активі 29 набраних балів. Але найголовніше, сьогодні нас чекає півфінал Кубку Іспанії проти Атлетіка. І, до речі, ні Реал, ні Барса вже не грають в цьому турнірі. Тому я максимально налаштований поборотися. Склад бойовий, виходимо. Ну що, розпочинається поєдинок Атлетіко Мадрид Жирона. І от Віктор Циганков виводить нашу команду на цей двобій. От всім видом стадіону господарей показує, що сьогодні тут буде справжня заруба. Нагадую, що цей двобій складається з двох поєдинків, виїзний і домашній. Ну і я думаю, сьогодні всі до єдиного в нашій команді налаштовані просто розірвати опонента. От ми вже грали проти Атлетіка Мадрид, і я вам скажу, з ними можна грати. Все діло в налаштуванні, з яким настроєм ми вийдемо на поєдинок. Ну так, одразу м'яч в нас, і можна будувати свою атаку. Ванат запускає Брайана. Давай втікай, якось віддай на мене! Це шанс, це шанс, забий звідси! Пішла подача, виграй, Ванат! На підборі мають бути наші. Саме так. А чому б не пробити? Давай бий з правої! І знову кутовий. Ванат, бий головою! А непоганий початок, я вам скажу. Але тепер беруть м'яч під свій контроль господарі. Але поки вони нікуди не поспішають. Я вам скажу, ми досить грамотно граємо проти м'яча. Матрасникам важко будувати свої атаки. Галахер, вона читає його пас і одразу запускає Брайана. Виграй, будь ласка! Ну поки я господарі абсолютно не бачу на футбольному полі. І мені це подобається. Ванат заходить в центр, ну і можна вийти. Або загострювати, або загострювати, Лімар, Іван Мартін, бийте! Як ви не забили? Алекс Баена грає через Галахера. Поки в Атлетіко Мадрид не було жодного підходу до наших воріт. Галахер на ударній позиції, знову він з м'ячем. Шукає опції, як загострювати. Алекс Баена. Галахер, не дайте пробити! Ванат заходить в центр і проштовхує на Івана Мартіна. А чому не загострити на Циганкова? Ну поки мене повністю влаштовує, як складається цей поєдинок. Бернардо Сілва, його одразу накривають, він нічого не може створити. Ванат грає через Брайана і сам забігає. А загострюй, а загострюй! Та ні, тут він не пролізе. Ну і після першого тайму в нас поки рахунок 0-0. Але знаєте, друзі, я думаю, зараз футболісти Атлетіко отримали такого нормального причухана в роздягальні, і тепер на другий тайм вони вийдуть зовсім по-іншому налаштовані. Нам треба бути до цього готовим. Серлот грає через Альвареса, і вони поступово просуваються до наших воріт. Але в них абсолютно нічого не виходить. Брайан, запусти Ваната! Сподіваюсь, без офсайду. Ну і можна хитнути, ну і можна виходити під удар по воротам. Аби й справою, давай!
Галахер, закидання вперед на Баена, Баена дуже просто входить. Сам себе загнав, повертає на Галахера, пішла подача! А ну взагалі мене нічия буде повністю влаштовувати. Тому нехай катають цей м'яч футболісти Атлетіка. Циганков бачить Ваната, той залишає на нього, але вже офсайд. Мемфіс Депай знаходить пасом Серлота, той залишає на Бернардо, він на ударній позиції, пас в зону, ні! Накрийте! А тут нам дуже пощастило. А, ну чесно, я очікував від цього поєдинку зовсім іншого. Бернардо Сілва шукає опції, Льоренте на ударній позиції! Перший удар в площину. Ваната замінили, дуже неочікувано. І матч так і закінчився з рахунком 0-0. Вся боротьба ще попереду. А тим часом Реал Бетіс мінімально перемагає Осасуну з рахунком 1-0. А по розкладу, друзі, в нас далі Барселона. Від одного топового клубу до іншого. Тільки тепер буде домашній поєдинок. Нагадую, що Ванат бореться за звання найкращого бомбардира Ла Ліги. Склад в нас незмінний. Якщо мені не здалося, то... А, здалося, я думав, вже банер Ванату повісили. О, в минулому матчі між цими командами Барса нас просто розбила 4-0. Але Жирона тоді та зараз це дві різні команди. Тому сьогодні має бути дуже гаряче. Давно ми не грали на нашому стадіоні, і я, якщо чесно, вже встиг навіть засумувати. Морено знаходить пасом Ваната. І його переведення. Дайон грає через Ольмо, Левандовський сам! І тепер наш шанс втікати. Циганков запустив Ваната! Рафіня без супротиву дуже просто йде. Відпасовує на Бальде, пішла подача! А притримай, а притримай. Ванат. А притримує м'яч і запускає на Циганкова. Давай втікай, Вікторе! Ну і закидуй! Цікава в нас комбінація з ним вийшла, Ванат. Він грає через центр і заходить в центр, і можна навіть бити! Скинь! Та скиньте! Ой, друзі, що ви робите? Навіщо ви в мене відняли м'яч? Рафінья. Якось забагато вільного простору в нас. Ламін Ямаль. Знаходить пасом Ольмо, Педрі на ударній позиції. Не можна давати, щоб вони били, не можна! О, ну друзі, ну поки ми відбиваємося. Але це не те, на що я сьогодні розраховую. Я хочу намагатися грати в свій футбол. І чергова атака Барселони, вони взагалі не зупиняються. Дані Ольмо сам знаходить пасом Ямаля! Пас в розріз на Бальде, за спину нашим!
Яка небезпека? Нам би дотерпіти до кінця першого тайму, це було б успіхом. Я чесно не знаю, як грати в другому таймі. А чому не на мене закинути? Що ви робите, друзі? Що ви робите? В що ви граєте? Ну і після першого тайму в нас рахунок 0-0. Але Барселона нас повністю переважає. Я розумію, Барселона сильний суперник, немає питань. Але я знаю, що ми можемо щось створювати. Левандовський сам, головне не дати пробити. Ну, як я бачу, нічого не змінилося по перерві. Так само Барселона дуже сильно штурмує наші ворота. О, Педрі б'є! Ой, друзі, таке враження, ми вийшли грати тупо на відбій, без натяка на гостроту. Дані Ольмо знаходить пасом Ямаля! Нам якось треба знайти свій шанс, але як, я не знаю. Морено, Лімар. Вони шукають Ваната, але одразу нас накриває Де Йонг. Нема часу на роздуми. Рафінья, чому в нього стільки вільного простору? Де супротив? Де супротив? Ну поки Ваната так само не вдається гра, його можуть замінити. Нам треба якось намагатися загострювати. Ну тому що зараз повна біда. Левандовський! Іван Мартін запускає Циганкова, і це шанс! Циганков, дочекайся мене! Запусти! Лімар! Я бачу зону, я бачу зону! Ванат, входь, бий з правої! От Ольмо, черговий раз без супротиву запускає Рафіню, Рафінья. Не дайте навісити, не дайте. Де Йонг, Левандовський, як вони катають, яка небезпека може бути? Треба знайти вільний простір, але його немає, бий з правої! Залишається 15 хвилин, поки ми не пропустили. Ну, нічия по такому поєдинку це буде просто неймовірно. Левандовський притримує м'яч, залишає на Де Йонга. Той може і загострювати. Де Йонг шукає опції, запускає Педрі, Педрі. Жирона захищається великими силами. Ну як? Як? Ну що це за помилка? Що це за помилка? Ну, якщо і судилося нам сьогодні пропустити, то хоча б не так. Ну що це? Ну і звісно, Ваната міняють. І матч так і завершується з рахунком 0-1. Ну і після цієї поразки ми опускаємося на 11-ту позицію, але це не критично зовсім. Все поки що під контролем. Щось після цього поєдинку в бік Ваната багато критики. Ну і вже, друзі, треба щось вирішуватися по новому клубу для Ваната. Звісно, ми можемо залишитися в Жироні, але є цікавий варіант з Арсеналом. Для того, щоб туди перейти, треба ще забити 10 м'ячів. Мені здається, це реально. От, наприклад, ще є цікавий варіант Челсі, для якого ми все виконуємо, але. Але є одне але. А саме вони в АПЛ йдуть на шостій позиції. Це не Ліга Чемпіонів. Арсенал, скоріш за все, буде грати в цьому турнірі. Ну а далі в нас по плану виїзний матч проти Алавесу.
В цьому матчі господарі доволі швидко знайшли свій момент та відкрили рахунок в поєдинку. А в нас в першому таймі майже нічого не вдавалося. Но в другому таймі Жирона нарощувала темп. Ну і ми могли зрівнювати. Але так сталося, що Алавес абсолютно не по грі подвоїв свою перевагу. Ви б могли подумати, що на цьому все і в нас немає шансів відігратися. Але знаєте, так, ви праві. Поразка 2-0. От, будь ласка, друзі, от ми вже і на 14-й позиції. Як все швидко може змінюватись. І Ванат вже на третій позиції в списку кращих бомбардирів Ла Ліги. Ну і сайт Марка пише, що наш головний тренер не задоволений, як Ванат грає в останніх матчах. Ну і це нам треба виправляти. Ело, друзі, зараз в нас матч в Ла Лізі проти Сельти, і через 2 дні на третій в нас вже матч відповіді в Кубку Іспанії проти Атлетіко Мадрид. Нам треба якось економити сили. В цьому матчі Жирона одразу грала першим номером. Ну і ми просто не злазили з їхніх воріт. Ну і тільки на 67-й хвилині поєдинку Ванат зміг вразити їхні ворота. Ну а ще через час він взагалі оформлює дубль. О, друзі, я просто в шоці від його гри. Що б без нього робила Жирона? Ну і в підсумку наша перемога 2-0. Ну і після цього поєдинка в бік Ваната багато похвали. А сам Ванат написав те, що він залишає всі сили на полі. Ну і коли він чує, як вболівальники скандують його ім'я, він розуміє, що воно того коштувало. Ну а зараз, друзі, в нас буде той самий матч відповіді Кубку Іспанії проти Атлетіко Мадрид. Ну що, розпочинається поєдинок Жирона Атлетіко Мадрид. Як ми бачимо, сьогодні багато вболівальників прийшли нас підтримати в такому надважкому поєдинку. Я думаю, не треба зайвий раз повторювати, яку вагу має цей поєдинок. Ну і я думаю, сьогодні кожен з нас викладеться на всі 200%, аби пройти далі. Так, і одразу беруть м'яч під свій контроль футболісти Жирони. Ванат зберігає м'яч, шукає опцію, як можна будувати атаку. Іван Мартін закидає в бік Циганкова. І я під тобою загострюй! Що це за пас? Нікуди не поспішають матрасники, часу ще вдосталь. І вони це розуміють. Сімеоне дуже просто мчить по правому флангу, виконує подачу! І тепер наш шанс втікати. Ванат, давай обігруй, втікай! Тут він не втече, але переведе.
Ну просто як рукою поклав Циганков, скидує. Алекс Баєна уважно з ним, Серлот на ударній позиції, Сілва, Альварес, не дайте пробити, накрийте, накрийте! Та накрийте! От ми не зіграли щільно і поплатилися за це пропущеним голом. А ну чесно, не на такий початок я розраховував, але треба грати далі. Нічого катастрофічного не сталося. Альварес черговий раз, в нього купа вільного простору, Баєна сам! І я запускаю Брайана, і той набирає по флангу, віддай сюди в зону! Як ми катаємо, поки нічого не зрозуміло, вона давай виходь і бий з правої! Нам треба намагатися щось створювати біля воріт матрасників, бо по-іншому просто неможливо перемогти. Галахер, чому вони так просто переходять в центр поля? Мені це не подобається. Льоренте знову сам. Галахер, накрийте, надайте пробити! Ванат зберігає м'яч. Іван Мартін. Циганков, давай, набирай! Це шанс. Яка зона? Бий! Бий! Ну куди так сильно? Гуліано знаходить пасом Баена. А чому в нас такий коридор? Я не знаю, як це коментувати. І з таким рахунком ми йдемо на перерву. Нам треба щось міняти в нашій грі, бо по-іншому ми просто програємо. Я сподіваюсь, в другому таймі я побачу зовсім іншу Жирону, яка здатна створювати моменти навіть проти таких сильних команд. А то останнім часом ми проти грандів просто граємо на відбій. Знайдіть мене пасом, знайдіть мене пасом, я відкриваюся. Вот, віддай! Іван Мартін, закидуй! Якесь непорозуміння вийшло в нас. А тепер, друзі, в нас часу зовсім небагато і кожна секунда грає на користь Атлетіка Мадрид. Ну і нам треба терміново йти в атаку, але що це за паси? З такими пасами в фіналі Кубку Іспанії нам просто робити нічого. Серлот, ні! Ну тільки на третій, тільки на третій! Щось мені підказує, це вже кінцева. Ванна, давай, сам обігруй, сам спробуй щось створювати. Ну якщо команда просто не здатна. Ван де Бек, віддай сюди. Ну я сам, сам побіг, сам побіг! Б'ю! Б'ю! Знаєте, таке враження, наче тільки одному мені це потрібно. Та все одно, після цього сезону ми змінюємо клуб і такого більше не буде, я на це сподіваюсь. Галахер, Серлот, Алекс Баена. Як вони катають, як вони катають! Хлопці, давайте в атаку, в атаку! Брайан, запусти на мене! Ну що це за паси? Чому так слабко? Реально, друзі, таке враження, тільки вона тут один нормальний. Ван де Бек, запусти на мене швидше переведення. Скидуй, Брайан! Самі грайте в цей футбол, хлопці, я більше не можу. Ти намагаєшся, а у відповідь просто нічого. Ну що, друзі, ми вилітаємо так беззубо, безнадійно в півфіналі Кубку Іспанії. Я очікував від цього поєдинку неймовірної боротьби, напруги.
А побачив просто беззубу, безнадійну Жирону. Та знаєте, основна проблема не в тому, що ми програли, а проблема в тому, що ми вийшли без футбольної нахабності, без старання, без іскри в очах. Просто відбути номер на футбольному полі. Подумайте, подумайте, може, дійде щось до вас. А друзі, напишіть якісь варіанти щодо нового клубу для Ваната. Ну тому що залишатися на другий сезон в Жироні я просто не планую. Ну і я буду шукати новий клуб. В нас залишається 12 матчів, якраз на ще один випуск, і наступний випуск буде фінальним в цьому сезоні. Ну і ми дізнаємося, в якому клубі опиниться Ванат. Ну а в Ла Лізі в нас не так все і погано, дев'ята позиція. До Ліги конференції всього-навсього 6 балів. Але, друзі, навіть якщо ми туди зайдемо, то ми в Лізі конференції будемо не на що не здатні. Це по практиці я вам кажу. А ми просто не витягнемо і Ла Лігу, і Лігу конференцій. Всім дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. На все добре, бувайте!